Дивіться, яку я унікальну річ знайшов. Значить, ніч, Німеччина, мазин. Нікого нема. 12-та ночі, нікого нема. Тут у нас, здається, хліб, тут у нас овочі. Це магазин, де ти можеш сам взяти все, що завгодно, покласти гроші, отак, і піти. Там молоко, там ще різні речі, тут автомати і так далі. І ти просто, он холодильник, там з певними соком і так далі. І ти просто береш на чесне слово. То, що тобі треба, тут написано, що скільки коштує, кладеш копійку, ну, скільки воно коштує, можна чайшу залишити. І спокійно собі поїхати і працює це 24 на 7. Зараз спробуємо щось взяти. Деякі автомати зроблені отак. Отаким от чином. То раніше, наскільки я знаю, взагалі молоко просто стояло в банках. Отак, приходиш, береш, кладеш, кладеш гроші. Все, пішов. Але після того, як пішло на 6 емігрантів, чуть це змінилося. Зараз, значить, спробуємо. Сюди можна приходити своїми пляшками. Відчиняємо от в такому от апараті. Ставимо сюди пляшку. Літр євро всього. І це справжнє фермерське молоко, яке тут же за цими дверима, тут же на пасовищі його видобувають. Значить, поїхали. Беремо євро. Всього і повелося справжнє домашнє фермерське молоко за євро всього. І це в 12-й ночі проїхав. Вже магазини всі закриті. Трошечки більше, треба пряшечку більше брати. Тут вже можна бутилку. Сирф, у я точки є. Блін, такий сервіс. Потім такий момент. Ви бачили, я вкинув євро і дуже багато набіжало. Що робити в цьому випадку? Е ну, якщо я засуну 5 євро, то воно 5 літрів мені буде безперестанку. Перепрошую, сюди. Засовую. Бачите, у нас є 5 євро. На 5 літрів нажимаємо Change. І зараз нам кидає монет по 5 євро. Здається, насипало взагалі 50 копійок. А, ну да, бо може хтось бере пів літру. Все, набрали ми копійок і тепер можна спокійно наливати собі. Поїхали. Раз. 50 копійок. Два, 50 копійок. Старт. Це не прикольно вони якось придумали. Вони зручно. Молочний швепс. Я викупив прикол, потрібно підставити будівку сюди і поставити його під котом. Все, і тоді нема піни, тоді все, все супер. Отже, що в нас вийшло? Якісь там продукти, молоко. А, щось я закинув через апарат, щось поклав сюди. Все просто забираю речі, нічого не зачиняю. Ну, магазин як був відчинений, так він залишається. Всю ніч відчинений. Оп. І все, і можна додому. Це ми треба так багато молока, нормального домашнього, щоб воно прокисло, ми на день незалежності будемо робити вечерю, і будемо робити полтавські галушки. Я Полтави. Ось такі теми. Шукайте. Знаєте, як знайшов? В Google Maps я вписав. Milch. Milk. Ну, типу, milk. Тільки по-німецьки молоко. І воно одразу показує, де які є магазини, От такі цілодобові, От такого, типу фермерські магазини. І все, ви просто переїжджаєте і купуєте собі домашнє фермерське молоко.